Вітаю вас, малеча і дорослі! Сьогодні вас в подорож кличе зайчик Зай. Разом з ним ми відвідаємо замок принцеси Злати. Виконаємо багато цікавих завдань і обов'язково закріпимо правильну вимову улюбленого зайчикового звука «з». Вас чекає безліч цікавинок, вправ та ігор. Отже, ви готові. Всім привіт! Це зайчик Зай-Зай, і йому дуже потрібна ваша допомога. Із замку, що за лісом, надіслали листа. Мабуть, у них там щось трапилось. Ось конверт. Давайте дізнаємося, що саме трапилося. Зай-Зай, ти нам потрібен. Замок у жахливому стані, написано в листі. Допоможи нам навести тут лад, і ми щедро тобі віддячимо. Ох, так лист. Справа серйозна. Ми, звичайно, допоможемо, але спершу до замку треба дістатися. Для початку потрібно пройти через ліс. Гайда зі мною. Відправляємося разом з зайчиком. Мандрівку. Ой-ой-ой, подивіться, скільки зайченят зібралося на галяві. Вони грають у хованки. Тож, перше завдання. Промовляйте чітко і правильно звук «з», коли побачите, що один із зайчиків сховався. З. З. Не забувайте тримати язичок за нижніми зубками. З. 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 Дзвінко промовляємо З. І останній зайчик заховався. Наче ви впоралися. Молодці. Ще одна перешкода. Подивіться, на тій стороні зайчика чекає винагорода. Тож, треба звук «з» промовляти і на той берег пострибати. Починаймо. З, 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 З. І ще разочок. З. Ось і дісталися смачної морквинки. Зайчик може подякувати.
А ось і замок на височезній горі. Щоб дістатися туди, потрібно назвати склади на хмаринках. Чітко склади вимовляй і по хмаринках стрибай. За, за, зо, зо, зу, зу, з, з. Зе, з, з. Нас хмаринки довезли. Ось ми нарешті і в замку. Подивіться, який він гарний. Тут живе принцеса Злата. Злато, принцесо, де ти? Злато! Ого, які величезні сходи, а зайчик такий малий. Допоможемо пострибати сходами, називаючи склади. Аз, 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 оз, оз, уз, уз, із, із, оз, ез, из. Подивись зі сходів вниз. Отже, ми з вами промовили чітко прямі склади зі звуком «з». І потрапили в наступну величезну залу. Але тут стільки дверей. Як же нам дізнатися, в які двері потрапити? Знову на допомогу нам склади. Склади називаємо, і вони покажуть нам потрібні двері. Перший склад аз, аз, оз, оз, из, уз, уз, ез, ез, из. Наче ми біля потрібних дверей. Ох, ця зала зовсім не прибрана, який безлад. Подивіться, скільки пилюки. Пилюку треба прибрати. Скоріше починаємо. Підмітаємо і промовляємо озо. Підмітаємо і промовляємо аза. Озо.
У, Зу, А, За, Е, Зе, И, З, І, Зі, І, Зі, Ізі, Із. Хто ж цю скриню нам привіз? І що в цій скрині? Давайте відкриваємо. Ось що в ній. Незвичайні предмети. Тепер нам потрібно назвати слова зі скрині, і тоді вони заховаються в порядок. Починаємо. Зуб, золото, змія, зілля, замок, зірка, зебра. Так, набагато краще. Начебто прибрали трохи в залі. Ось і принцеса Злата. Вона дуже дякує зайчику. Але є ще одна справа, говорить принцеса. Що ж це за справа чекає нас? Це обідня зала. І зайчику треба допомогти накрити на стіл у замковій їдальні. Тож, особливі продукти на «з» називаємо, на звук «з» зважаємо. Зефір, узвар, безе, кизил, смачні ягідки, гарбуз, чизкейк. Ох і смакота чекає замкових гостей. Дякуємо зайчику за гарно накритий стіл. Ось. А тепер нас чекає маленька замкова чаклунка Зізі. Зайчику, постривай, допоможи мені зварити зілля. Треба знайти інгредієнти зі звуком «з». Подивіться уважно на картиночку.
Зайчик говорить, що вже темно і треба збиратися йому додому. Але якщо швидко ми впораємося, то зілля буде готово, а воно нам дуже потрібне. Починаємо. Ось я бачу у куточку вузол. Подивіться уважно, звичайно, зірка. Медуза також потрібна для зілля. Червона гвоздика. Березові бруньки. І наостанок додамо кавові зерна. Повторіть, будь ласочка, ще раз всі інгредієнти для чарівного зілля. Отже, зілля зварено і магія відбудеться. А ось і справжня магія. Над замком засвітилися зірочки. Але вони дійсно магічні, бо вони приховують в собі якісь предмети. Зірочки відкриваємо і слова називаємо. Газета, фазан, зубр. А ось ця картина називається пейзаж. Вазу ви впізнали, блуза, язик, гніздо. Ось зірочки допомогли нам назвати слова зі звуком З. Знову принцеса Злата питає зайчика, чи зможе він допомогти. Адже у цій залі розкидані алмази, зелені і блакитні. Їх треба зібрати і порахувати, скільки зелених, а скільки блакитних. Тож, збираємо алмази. Спочатку зелені. Один зелений алмаз, два алмази, три алмази. Начебто все. Всі зібрали, подивіться уважно. Так, наче всі. Починаємо блакитні збирати. Один алмаз, два алмази, Три алмази. Невже їх порівну? Три блакитних і три зелених. Ах, ось іще один заховався. Отже, в нас 4 зелених алмази і 3 блакитних. Наче впоралися. Ого! А що ж за цими дверима? Чи зможемо ми відкрити замок? Цікаво. Нам потрібно виконати ще одне завдання. І досить непросте. Подивіться, яка табличка. Треба заповнити всі пусті клітинки, щоб табличка була повною і щоб в кожному рядочку не повторювався предмет. А що ж за предмети в нас? Це таз, віз, алмаз, водолаз. Починаємо з першого рядочка. В першому рядку в нас є таз, алмаз і віз. Хто потрібен нам в клітиночці в пустій? Шукаємо, називаємо. Це водолаз. Отже, перший рядок готовий. Другий рядок – віз, водолаз, алмаз. Хто відправляється в пусту клітинку? Так, звичайно, таз. Третій рядок. І в пусту клітинку ви вже здогадалися, що відправляється алмаз. Так, і останній рядочок в нас візочок. Ось табличка готова. Справилися. Знову завдання, і на цей раз ще важче. В цій табличці треба розглянути уважно картинки і подружити між собою перший рядок і другий. Знайти логічні пари. Почнімо. Береза – це рослина. Подивіться, чи є рослина в другому рядочкові? Так, гвоздика. Козенятко – це тварина. Чи є тварина в другому рядочкові? Так, це зубр.
Кукурудза – це їжа. Знаходимо їжу в другому рядочкові. Так, смачний чизкейк. Фазан летить до гніздечка, ви вже здогадалися. Золото, звичайно, дружить з алмазом, бо це коштовності. А зубчик відправляється до язика, бо живуть вони в ротику. Молодці! Із цією табличкою ви впорались. Ну, тепер ми точно відчинимо цей замок. Заходимо. Зала, а озеро. Треба знайти в табличці знову зайвий предмет для того, щоб дістатися на той берег озера. Що ж тут за предмети? Подивіться. О, знайомі нам тваринки. Зайчик, зебра, слон і зубр. Подумайте уважно, хто з цих тваринок зайва? Зайчик, зебра, слон і зубр. Звичайно, слоненятко, тому що воно не має в своїй назві звука «з». Молодці. Наступна табличка. Магазин, м'яч, змія, медуза. Ви вже здогадалися, що зайвий тут м'ячик, бо він також не має звука «з». Наступні предмети. Ваза, фазан, газета, індик. І хоч індик з фазаном дружить, але звука «з» він не має. Його прибираємо. І ще одні предмети в табличці. Рибка, зірка, золото, зоопарк. Так, рибка. Ти не маєш звука «з». Відпливай, прибираємо. Але подивіться, скільки тут золота. Ось так винагорода. Треба, звичайно, покликати принцесу Злату. Зай-зай, ти такий молодець. Ти зі своїми друзями заслужуєш на винагороду.
Ваше величносте, ми виконали всі завдання. І тепер зайчику точно потрібно повертатися додому. Постривай, зай-зай. Але ж тебе чекає винагорода. Ось подивися, яка величезний кошик зі смачною морквинкою. Тепер ти і твої друзі вміють чітко і правильно і дзвінко вимовляти звук «з». І окремою пісенькою, і в складах, і в частинках слів, і в різних словах. Отже, відправляйся до своїх зайчиків, друзів і пригости їх смачною морквинкою. Молодці! А на згадку про зайчикові пригоди
Зайчик зай, ти до замку поспішай.
я пропоную вам таку гру вправу. Треба провести зайчика до замку різними шляхами. Права рука малює доріжку до замку по камінчиках, а ліва показує прямий путь за допомогою м'ячика. І це одночасно. Але є ще одна умова. Дорогою треба промовляти чистомовку про зайчика. Подивіться. Вправа цікава, але непроста. Спробуйте її повторити. Домовились? Отже, бажаю вам успіхів. До нових зустрічей!